Вітаю, друзі! Вітаю, Андрія. Сьогодні в нас така чергова із серії профспілкова допомога, <laughs> швидка профспілкова допомога із серії таких тренінгів. Я дуже вдячний, що Андрій Юричко відгукнувся, тому що саме сьогодні ми маємо поговорити про цифрову безпеку журналістів. Ми з ним у лютому цього року якраз робили <laughs> цифрову безпеку для журналістів в умовах надзвичайного стану, яке потім переросло, на жаль, да, ці всі наші знання і потім наші так само розмови і наші консультації клієнтів переросли вже в роботу журналіста в умовах війни, в умовах абсолютно реального воєнного стану. Сьогодні ми, вже маючи певний досвід і маючи певні запитання від наших колег, журналістів, спробуємо детально розібратися в декількох частинах, в таких невеличких для сприйняття. І я ще раз вітаю, ще раз представляю нам нашого товариша, давнього товариша Незалежної медіапрофспілки Андрія Юричка, практика і викладача, і медіаексперта. І якраз сьогодні, з твого дозволу, Андрію, ми розпочнемо такими, да, невеличкими блоками, будемо говорити. Хотілося б поговорити і про все, але треба поговорити про те, що <laughs> надзвичайно зараз важливо. Ну, насамперед, що дозволиш, то перший блок. Але це, Андрій, давай, скажи хоч доброго дня, вечора.
Да, доброго дня, да, бо не можна вставити слово.
Якось так я говорю, ти ж знаєш, це ж журналістика, це ж така буває. Є такі журналісти, яких треба викидати з екрану. <laughs> Отже, зараз, ну, все-таки серйозна тема. Перший такий блок буде наш, це оцінка ризиків. І от наскільки ми захищені в цифровому плані, кожен із нас, журналістів, як знайти оцей баланс між певною зручністю, в тому, щоб не пам'ятати там паролі, да, там, чи не носити з собою якісь там додаткові девайси, і безпекою. Ну, і взагалі, чи всім потрібно заморочуватися захистом, чи всі журналісти, в тому числі навіть і ті, хто, не знаю, ведуть ранкові шоу, які скоро вже відроджуються, чи їм теж потрібно думати про журналістів. Отже, блок перший – оцінка ризиків. Прошу, Андрію.
Дякую, Сергію. Ну, у першу чергу, якраз з оцінки ризиків, можливо, і треба починати взагалі розглядати всі цифрові питання. Ну, по дуже простим причинам.
Тому що в залежності від загроз, які становлять, можна підібрати те, що тобі необхідно. Наприклад, коли ми розмовляли до війни, ми говорили там про певний базовий набір взагалі навичок, так, тобто там, що це входить, там антивірус, так, обов'язково має бути встановлений, там пароль на вхід і так далі. Тобто це такі, ну, найпростіші способи. Війна, звичайно, трошки внесла свої корективи, тому що там складний пароль, який ти запам'ятав і його підібрати неможливо, ти його дуже легко згадуєш і пишеш на листку, якщо до тебе там до коліна приставляють пістолет, так? Тобто вже мова не йде про збереження. Тому давайте про оцінку ризиків. Я навіть незважаючи сьогодні на умови воєнного часу, я би ділив різні категорії цифрової небезпеки, тому що, ну, по-перше, не всі журналісти працюють на передовій, дехто працює в тилу і за кордоном, який пише про Україну. І, відповідно, на мою думку, їхнє ставлення до цифрової безпеки так само має бути різним. Наприклад, якщо ми говоримо про найпростіший рівень, тобто ви розумієте, що найбільша загроза, яка може трапитися, це втрата паролю, хтось може взламати або там фізично вкрасти ноутбук. Тому ми переходимо там до найпростішого захисту. Так? Тобто це використання паролю на вхід, шифрування дисків і використання там двохфакторної авторизації, якщо ми заходимо там в пошту чи якісь інші програми, якими ми можемо користуватися. Насправді, я, наприклад, вважаю, що це мінімальний набір, яким взагалі має користуватися будь-яка людина, але якщо ми говоримо про журналіста, то, ну, якби журналісти теж люди. Друга оцінка ризику – це коли є загроза, що дані, які ви використовуєте, можуть бути використані проти інших людей. Наприклад, є моменти, що журналісти спілкуються зі свідками, з військовими. Я дуже часто журналістам наводжу приклад, щоб вони там взяли свій телефон і прогортали, і сказали, чи є в них там контакти військових, державних діячів, там регіонального рівня, активістів, волонтерів. І, звичайно, якщо журналіст працює, в нього ці всі контакти є. Тобто мова йде про те, що ці контакти можуть дуже легко стати, ну, потрапити до рук поганих людей, які якраз і шукають, так, людей, які приймають рішення, людей, які можуть володіти якоюсь інформацією. І фактично журналіст, він робить левову частку цієї роботи, коли тримається все в одному місці, там вони ще й підписані, дуже часто там декілька телефонів і особисті телефони, так, не тільки робочі, і так далі. Так само з електронними поштами, там різними, можна мати там, не знаю, фейкові акаунти в Фейсбуці, про які ніхто не знає, але тут буде це написано під справжнім прізвищем. Так? Тобто жодної скажімо так, безпеки тут немає. Ще я б звернув би увагу на таку річ, коли ми говоримо про оцінку ризиків, збереження даних, які стосуються, наприклад, свідчення. Дуже часто хочуть там скомпрометувати ці свідчення або дізнатися, хто їх сказав, і тому це завдання журналіста якраз збирати першо джерела інформації, оригінали, там відео, аудіозаписів, які потім можуть бути використані. От зараз в Україні проводяться тренінги, які стосуються, чи може журналіст виступати збирачем інформації про військові злочини. І чому виникла така потреба? Тому що не все, що журналіст відзняв, наприклад, може потім бути використано в міжнародному суді. Навіть про такі прості речі, які навіть входять інколи в протиріччя між тим, що ми, наприклад, вчимо журналістів зараз. Наприклад, якщо це знімається відео там чи фото для міжнародного суду, там дуже важливо зафіксувати прив'язку до місцевості. Так, тобто дерева, будинки, стовпи, рельєфи місцевості, щоб можна було там через супутник або приїхавши через декілька років на місце, наприклад, трагедії, чітко побачити, що відео було знято саме тут. В той же час журналісти, які знімають відео, їх просять там навпаки не прив'язувати, да, до місцевості, для того, щоб ворог не міг ідентифікувати, там, куди він потрапив, що там знаходиться і так далі. Бачите, отакі ніби прості речі, але насправді
Так, але ми говоримо про те, що як змінюється оцінка ризиків не тільки відносно того, що ти робиш, да, відносно твоєї безпеки як журналіста, але відносно тих матеріалів, які можуть бути чутливими для інших.
не дуже прості.
І, наприклад, журналіст сам по собі може, ну, не представляти якоїсь такої небезпеки для когось там чи інтересу, але він знімав просто дуже багато якихось речей відразу після якогось прильоту. Да? Це може стати таким ще додатковим цікавістю до спецслужб, там, якихось інших, і тому треба про це думати. Да? Тобто, якщо,
Ну, Сергій, я би тут трошки інакше розглядав. Да, не секрет, що країна знаходиться в війні. Не секрет, що ворог використовує різні ресурси для того, щоб здобувати інформацію. Коли ми говоримо про таку річ, як ти кажеш, там контррозвідувальну діяльність, я до цього ставлюся, ну, досить спокійно. Чому? Тому що це робота інших людей ловити шпигунів, ловити, скажімо так, ворога і так далі. Я не кажу, що журналіст...
я просто про те, що ми повинні оцінювати. Якщо ми зняли, наприклад, якісь інтерв'ю або із навіть тими самими біженцями чи переселенцями, просто інтерв'ю з військовими, треба розуміти, що навіть якщо нам нічого не загрожує, умовно кажучи, да, коли зламають там якісь аккаунти,
Так, їм може бути загрожено, так.
то це може бути загрозливо саме для тих людей. І так само та інформація, яку нам В даному випадку ми її навіть не опублікували, а може приберегли для цих самих Гааги там, чи для інших свідчень, але вона теж може виглядати в деякий момент чутливою для певних там людей. Треба думати про це, оцінювати так само не тільки нашу безпеку, але й безпеку тих людей, з якими ми спілкувалися, з якими ми брали інтерв'ю, з якими ми брали інформацію.
Ну,
Я про це.
Так, ну так, якраз я хотів сказати, що не все те, що ми збираємо завжди, ну, буде оприлюднене, але тим не менше, дійсно є ризики. Але це вже така третя категорія, це коли людина працює в таких от напружених зонах, да, тобто де підвищений ризик і появи ворога, або де, наприклад, військові, особливо там тероборона, вона не обізнана з правилами поведінками журналіста, що у них може бути, і не все, що в нього є, наприклад, це все тут же моментально буде викладено в мережу, тому що такі ситуації були, коли брали телефон і казали: о, так ти ж там, от, виявляється, назнімав, ти тут наводчик, ти там хтось інший. Вже були випадки, наприклад, в квітні, коли журналістку місцеві жителі закрили в підвалі, визвали СБУ, щоб здати шпигунку, яка ходила, знімала руйнування. Ну, СБУ приїхало, перевірило акредитацію, ну, випустило, сказали, там будете писати за незаконне затримання. Ну, відповідно, журналістка відмовилась, сказала, що люди не винуваті, тобто вони, ну, якби робили все по-своєму, да? Тобто от побачили, що людина знімає, не повірили всьому, що розказує, замкнули і викликали правоохоронні органи. Але так, ви можете зрозуміти, що чим ближче, наприклад, до лінії фронту, тим, ну, якби більше проблем це може вам становити. Поки буде процес розбирання, от у нас такі були ситуації, коли там казали: ой, а можна пофотографуватись на блокпосту тільки для себе, нікому не будемо показувати, от давайте попросимо. Я кажу, ви знаєте, ви там, наприклад, на наступному блокпосту у вас візьмуть ваш телефон, побачать фотографію на блокпосту, каже, ми вас, звичайно, витащимо, кажу, через пару тижнів, <laughs> але, кажу, пару моментів може бути неприємних доведення того, що ви це не збираєте для того, щоб ну, якби передавати ворогу. А це може бути от те, що, наприклад, не скільки відноситься до цифрової безпеки, а скільки, я називаю, відноситься до цифрової культури. Наприклад, багато хто забуває відключати геолокацію, так, наприклад, в фотографуваннях там чи в соцмережах. І він ніби фотографує, там нічого немає, але геолокація підтягується, і це, наприклад, ну, велика цифрова прогалина, тому що якщо ти там стоїш, тобі там можна, по Фейсбуку чи по Інстаграму можна подивитися, де знаходиться, ну, значить, там хтось є, ти ж не просто посеред поля став і почав фотографуватися.
Так само проблема, да, з різними жанрами, тому що в мене були ситуації з польськими колегами, які кінофотодокументалісти, да? Тобто вони не знімали репортаж, вони знімають такі документальні полотна, які через півроку, через рік будуть оприлюднені, але все одно вони потрапили якраз в момент, коли там нещодавно відбулася там якась атака ракетна, і тому теж мали трохи неприємних хвилин пояснення, що вони там роблять і що вони знімають.
Що вони знімають, для чого, де це буде оприлюднено.
Для чого, да. І оце та сама ситуація, що я оприлюдню його пізніше, ні, це не проходить, тому що, ну, знову ж таки, навіть якщо ти цього не хочеш оприлюднити, ніхто не знає, і ми знову ж повертаємося до основної теми.
Так.
Ніхто не знає, в яких руках опиниться твоя флешка, чи доступ до твого цифрового хмари, да? Якщо хтось захоче, наприклад, туди пролізти.
Да, оце четверта. Да, це четверта категорія, я її називаю так, це коли журналіст дійсно може нашкодити. Тобто не спеціально, дійсно поїхати, потрапити в полон, його телефон заберуть, відкриють, тобто журналіст ніби зробив все, щоб ніби убезпечити, але виявляється, всі фотографії, всі зображення, всі контакти є. Все, що ти відзняв, все, з ким ти спілкувався, тепер опиняється у ворога. А якщо мова йшла, наприклад, про окуповані території чи деокуповані території, ну і багато таких інших аспектів. А тут мої рекомендації дуже прості, це завжди має працюватися в парі. В якому в плані в парі? Тобто ви можете знімати, фотографувати, вивантажувати, наприклад, на той же Google Диск, з якої ваш колега, який знаходиться уже там в безпеці, з Google Диску все прибирає і фактично ви у себе нічого, ніяких даних не тримаєте. Тобто бажано мати, я дуже скептично ставлюся до багатьох там цифрових порад, там видаляти все і тому подібне, тому що це так не працює. Але я би не хотілося б переоцінювати цифрову потужність і нашого ворога, росіян, але з іншої сторони можу сказати, що безпосередньо там, де зустрічається журналіст, наприклад, з ворогом, вони цифрово безграмотні. Так? Це звичайні люди, які там, наприклад, не знають, що в айфоні там є приховані фотографії там, чи приховані програми, ну, тобто такі найпростіші якісь речі. Хоча таке було і в Україні. Мені один журналіст сказав: о, а на цьому блокпосту стоять підковані. Я кажу, в якому плані? Він каже, а мені зразу сказали, покажи приховані фотографії, і почали там, каже, де вони знають, що є. Знайшли пару фотографій, попросили їх видалити, а потім, каже, тут же при мені попросили їх видалити з корзини. Тобто це не так, що я видалив, потім відновив.
Ну, так. Але ще з 2014 року маємо такий приклад, коли як тільки вони дізнаються, що мають справу з журналістами або там з відповідними якимись категоріями, да, громадян, відразу надходить якийсь спеціальний офіцер.
Ні-ні-ні, да. Тобто,
Да, тобто це не буде просто незвичайно якийсь службовець, а вже додаткова перевірка, і там вже працюють, скажімо так, професіонали, які, по крайній мірі, яких там на обум не втечеш.
ну, додаткова перевірка, так, дуже часто. Ну,
Тому це дуже хороша порада, але це для цього треба мати чи маячок, чи якийсь сигнал, який би відразу встановив, що людині, яка знаходиться в безпечному місці, яка би швидко перевстановила паролі, швидко.
Сергію, дивіться, якщо ми говоримо про цифрову безпеку, я завжди, от моя така порада, це поводитись природньо. Тобто, якщо в тебе є щось таке, що не передбачено твоїм статусом і твоєю поведінкою, це зразу дає можливість, як ми щойно говорили з фотографією, тебе в чомусь звинуватити. Тобто, якщо ми говоримо про українську сторону, де працюють закони, де працюють, так би мовити, верховенство права, то насправді там, крім, можливо, пару годин затримання, там, да, десятого разу пояснення, хто ти, що ти там і так далі, ну, якби повторення, тобі нічого не загрожує фактично, так? Ну, максимум, що може бути, такого найгірше, що може бути, це тебе дійсно позбавлять акредитації, якщо це закордонний журналіст, то депортують, так? Тобто заборонять повертатися в Україну, як, наприклад, там голландського журналіста, який сфотографувався на фоні вибуху в Одесі, порушивши ембарго на оприлюднення фото. Тут же виклав його в Твіттер, так? Але коли мова йде якраз про окупованих територіях, що це зустріч з ворогом, то, скажімо так, все, що в тебе знайдуть, там додатковий маячок чи ще щось, це зразу, ага, це ти, навіть якщо ти там обвішаний пресою, що ти журналіст, вони скажуть, ні, це шпигун, а до шпигуна, якщо вони розстрілюють звичайних людей, то того, кого запідозрять в зборі інформації, тут ситуація ще гірша. Тому, звичайно, да, до речі, там колеги теж придумують, як себе убезпечити. Це там мати кнопочні телефони і там дивись на ньому переписку скільки завгодно, і в групах, яких знаходишся, і так далі. Уже коли відбулося звільнення Херсону, розповідають якби лайфхаки, що шукали навіть конкретні групи, в яких ти читав новини, і вже за це тебе заарештовували там і затримували і так далі. Навіть якщо ти там все стирав з телефону, тільки факт того, що ця група була.
Андрій, зараз ми трошки затягнули з часом, тому що ми говорили, що будемо короткими давати порціями.
Тому,
Да?
да, ну, да, давай я тоді підсумовую, да, те, що казав.
Резюмувати
Тобто,
питання оцінки ризиків, що маємо робити?
оцінки ризиків – це поділитися на ці чотири от групи і побачити, в якій групі ви працюєте. Якщо ви розумієте, що ви знаходитесь там, на заході України чи там в Європі, значить основне – це у вас можуть або ноутбук вкрасти, або його взламати там через фішинг, тому пароль Зашифровані диски, в принципі, ну, я знаю, що мої багато колег втрачали телефони, і вкрадали в них телефони. Ну, йшли, купляли таку ж саму модель, відновлювали бекап і, в принципі, розуміли, що витащити щось з цього телефону неможливо, це просто його або обнулити, і десь там перепродати, або розібрати на запчастини. Тому що ми говоримо, що журналісти – це в першу чергу інформація. З іншої сторони, це знаходиться ситуація, коли ви працюєте в сірій зоні чи прямо на лінії, і в зв'язку з цим там телефон журналіста, всі дані, ноутбук, які він має, мають бути обезличені. Тому що ви щойно зняли, наприклад, мирних жителів, які вам розказали, як погано, і тут же фактично виходить, передали їх ворогу, які, ах, ви спілкуєтесь з пресою, да, що ви ще там комусь ще розказуєте. Да? Тому ці чотири групи зразу подивитися, значить, якщо в першій групі ти сильно не заморочуєшся, от в четвертій групі ти маєш заморочитися дуже сильно. Да, там, можливо, відмовитись від телефону, яким любиш користуватися, там, перейти на інші девайси, на дешевший ноутбук, тому що є ж випадки, там навіть от французького журналіста, він був пограбований, і йому залишили тільки один телефон, коли він сказав, що або верніть мені телефон, бо я не зможу фотографувати і знімати, і тому я не журналіст, або вбивайте зразу. Ну, от ноутбук забрали, гроші забрали, один телефон вернули, сказали, ладно.
Це швейцарського журналіста тоді за 3 тисячі євро забрали.
Да? А, швейцарського, так.
Це дійсно його така була досить зухвала. Ну, я розумію, він був знервований, я розумію, в стресовому стані, але просто не розумів, з ким він має справу. Він має справу не з якимись військовослужбовцями, а з реальними бандитами в російській формі, і тому дуже-дуже повезло, що він живий і він серед нас, а не з такими навіть словами.
Так, але все ж почалося якраз з того, що побачили фотографії, відкрили ноутбук і вже...
Ще з Сирії, да, ще з Сирії, сирійського відрядження.
Да.
Він цим дуже хизувався, він казав, що дивіться, я ж такий відомий журналіст, але виявилося, що є люди, яким до одного місця ваша міжнародна відомість, всі ваші заслуги.
Да, і, наприклад,
Цікаво, 3000 євро, і їх цікавило, і ще чуть-чуть і могли б вбити.
да. Тобто, якщо ми говоримо про третю групу, це обезпечити себе паролями, VPN-ами, тобто там, де не може перехопити твій трафік і зрозуміти, що ти робиш. Трафік нічим не відрізняється там від звичайного серфінгу. Знову ж таки, те, що Сергій казав, це коли є час там, так, видалити, наприклад, відформатувати, якщо ви розумієте, що вже все, да, там, починаючи переслідування, чи ходять вже конкретно шукають там фотографіями, як, наприклад, Петр Андрусечко розповідав, що На вокзалі побачив, що вже ходять з його фотографією конкретно перед відправленням потягу, тобто вже шукають. Тому, ну, якби, якщо ми говоримо про зручність користування, чим більше у вас даних, які можуть зашкодити іншим людям, тим суворіше має бути оцінка ризиків. Ну, це таке моє переконання і найпростіше правило.